Діткам точно сподобається. Вітаю! Сьогодні буду готувати десерт всього-навсього із двох інгредієнтів. Це суфле із желе або можна використати галаретку. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Беру миску, всипаю будь-яке за смаком, хто яке полюбляє, желе, в мене вишневе, дев'яносто грамів. І заливаю сто мілілітрів окропу. Перемішую, щоб розчинився желатин. Будь здоров!
Дякую, дякую.
Будь! Якщо, наприклад, желатин не хоче розчинятися, можна підігріти на водяній бані або мікрохвильовці. Але саме головне не кип'ятити. І тепер беру міксер і спочатку на маленьких обертах збиваю приблизно п'ять хвилин, і потім збільшую на великі оберти і збиваю ще п'ять-сім хвилин до збільшення в об'ємі і до такої пишної стійкої маси. Ось погляньте, такий вигляд має маса. Збільшилося в об'ємі. Тепер потрібно швиденько працювати, так як маса застигає швидко. Беру будь-які стаканчики і наповнюю їх. Тепер ставлю в холодильник, щоб повністю застило. Ось минула година, суфле мене повністю застило, захололо, повітряне. Клас. Смачного!